Доброго дня, друзі! Я сьогодні вирішила вийти в ефір, тому що в нас є така акція, про яку я не можу мовчати. Ви, певно, що часто бачите, що я снідаю і вам показую отакий коктейльчик Velosophy. Бачите, вже закінчилась баночка. І я купила собі наступну. І не одну, а дві, навіть три. Бо вони бувають з різними вкусами. Мені дуже смакує з полуницями, але є такий дуже класний смачний коктейль з ароматом ванілі. І чому я купила їх зараз так багато? Тому що зараз вони на 620 гривень дешевше. Мені розказують, що хтось консервує, хтось купив автоклав і робить консерви, а я купляю wellness коктейлі від Oriflame, які є моєю їжею. В цьому коктейлі три джерела тваринного і рослинного білку, який допомагає вам відновлювати органи, який допомагає тримати каркас шкіри, овал обличчя, тому що у всі гарні активні креми входять пептиди, це білки, колаген, еластин – це білки. Це то, що допомагає нам довго залишатися молодими. А також це наші м'язи, які тримають хребет, які тримають тіло, і ви будете гарно виглядати, осанка, а також енергія, бо все це обмін речовин, все це лімфа, нервова система. Ті, хто любить різноманіття, я вам зараз покажу, як я роблю собі кожного дня різний сніданок. Я можу робити на смаку ванілі, я можу робити на смаку полуниці, і це розкіш, тому що полуниця – це 2 тижні всього за все літо. І можу змішувати з кисломолочними продуктами, це закваска, можу змішувати з молоком, можна з водою і на соках. Але соки беріть не солодкі, яблучні, наприклад, да, краще всього зроблені ті, що зроблені вами, а не промислові. Тому що ще дуже важливо, що тут низький глікемічний індекс. І ваша підшлункова відпочиває, вона не напружується і не розганяється ваш апетит. В мене є такий шейкер, і я роблю стакан води і одну порцію коктейлю 18 грам.